Так, я вже загрузився. Я все ще в Голландії. О, тепер вже можу їхати собі спокійно. Загрузив я аж одну палету, але вона, в принципі, складається, можна сказати, що з чотирьох. Ну то одна палета, яка має три метри десять сантиметрів. І цей. Блін, там ще якийсь тір впхався, непонятно якого хрена, немає, тепер не знаю, чи я там вміщаюсь. І це, і це. Ну я туди приїхав, коротше. От, бачите, впереді якраз оцей ангар, де цифра вісім, це якраз там мене грузили. Ну, знімати, звісно, що ніхто не дозволяє. Як ви і самі прекрасно розумієте. На дворі, кстати, двадцять градусів, блін, я взагалі вже їду в майці. Я ще саме смішне взяв з собою, коротше, практично зимові лахи, зимові шкари, думаю, мало ли. З того всього не взяв з собою ні одних шортів. От тепер думаю, блін, нахрен мені ті зимові лахи. Зараз буду підкочувати штани, бо, блін, звіздець, пари. Маю, коротше, чотириста двадцять кілометрів до, до розгрузки. Але в мене впереді цілі вихідні. Якби мені особливо спішити нема куди. Один з нюанс, що в мене є, то тільки в тому, що в мене проблема з паливом. До кінця мені явно не хватить. Але я подивлюся. двісті тридцять п'ять в мене є е, запас кілометрів, показує. Я собі виїжджаю в ту сторону, знайду свій нормальний паркінг. О, как би там ми з шефом ніби говорили, що тепер він мені почне рахувати, коротше, днювки. Ми, в принципі, так з ним говорили, що там до кінця ми ще все не договорили нормально, але суть така, що типу, я йому кажу, що там туди-сюди, кажу, трохи тут щось хірово виходить.
Za sto dziesięć metrów na rondzie w lewo. Trzeci wyjazd.
Він каже, ну так, але дивіться, каже, як ми зараз почнемо переходити на днювку, то потім, каже, як почнеться більше роботи, вам може початись погано получатися вже по, по тому, що вже будете получати менше, ніж їздити.
Na rondzie w lewo. Trzeci wyjazd.
Ну так ми з ним говорили, він мені запропонував таку фігню, що наразі він мені тоді дасть трохи по днювці, і якщо почнеться ліпше по кілометрах, коротше, типу, що він буде рахувати і так, і так. І якщо буде, як буде ліпше, так буде платити. Типу так. От. Але наразі саме гірше то, то, що зараз цей рейс, я не знаю, як він мені то буде рахувати, тому Тому суть в тому заключається, що мені тепер хреново комбінувати, бо, ну ніби нічого там надзвичайно я такого не комбіную, але свої нюанси по-любому є, що, наприклад, якщо нині п'ятниця, і я би нині доїхав до самого кінця, ну то цілу суботу і цілу неділю я би мав повністю вільну, розумієте, так? І, соответственно, якщо я стою, то вже рахується постойовий день. Соответственно, так. Якщо зараз він мені рахує по кілометрах, а в мене чотириста тридцять кілометрів, я розділю їх на три дня, то я зароблю цілий хрен. Тому мені треба тоді їхати до кінця і ставати дні, залишати, щоб дні були як, якби я стояв, розумієте, так? Щоб я, типу, отримав за сьогодні всі кілометри, а завтра, післязавтра, субота, неділя просто як, як простій. От. Ну, але якщо він мені порахує як днювка, то тоді мені ліпше їхати, ну, бо за простій він платить ті самі гроші, а за їзду трохи більше. І виходить, що я проїду кожен день там по сто кілометрів, по сто п'ятдесят. О, але так він вже мені порахує, ну, то я не знаю, як там він скаже потім, що теж, що я офігів, звісно. От, ну, але тим не менше, типу, суть така. Але тим не менше, я, коротше, маю тут все в сраці, і тому я собі їду просто як їду. Шукаю перший паркінг і стаю відпочивати. А далі дивлюсь по обстоятельствах. Захочеться мені віддихати, типу, буду віддихати. Захочеться їхати, поїду далі. Та й все, не буду собі морочити. О, сто сорок вісім кілометрів. То вже буде заправка в Дойчландії. Тільки я не знаю, чи вона буде, по-моєму, що по моїй стороні. І до неї мені, в принципі, вистачить палива. сто сорок кілометрів вже буде Дойчландія, так що все ніби good. Вот, що ще. Кондюк я трошки був включив і вже виключив, бо він мені, е, ну, якби не настільки допомагає, бо одна раз їхав в місто, знаєте, і в місті кондюк так сильно не цей. Блять, представляєте, я про, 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 пропустив, коротше.
pięćset metrów
Так, м'яко скажу, пропустив. Поворот, тепер мушу розвертатися. Зроблю я то так, заїду зараз на заправку і розвернусь. Як то так навігація то допорила, мені не показувала, що там розворот. Ну, тобто там треба повернути наліво. А показала вже, коли я проїхав. От така, блін, навігація, я вам скажу.
Тому, соответственно, вічно з нею проблеми з тою навігацією, коротше. Бо так воно все якусь хрень показує, але не завжди точно так, як треба.
Za trzysta metrów w prawo.
Вот. Все рівно, кілометра три я цей скоротив. Може більше, бо показував. Де більше, бо там показував три з половиною до розвороту. Розворот і ще три з половиною, то вже маєте сім. А я скоротив.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
Вот. Там смішний такий чувак мене грузив. Мені зразу згадався, я не пам'ятаю, хто тут такий, чи то актер. Сербія, чи то Хорватія, ну, коротше, Югославія, вони ходять з такими вусами, як циганськими, такими великими, що дуже довгі з боків, і що вони їх практично ще і закручують на кінцях, знаєте, такі довжелезні, і він такий чорний, небритий, і ще цей. І мені зразу згадався таке ім'я Мірко Сабліч. Такий чувак із такій шапці, як грузинський. Ну, він, типа, чуть-чуть і на грузина, грузини теж так, ну, принаймні колись, зараз грузини вже так не вдягаються, тому не похожі.
pięć kilometrów prosto.
А він такий ще тої старої закалки, такий вдітий. Вони, в принципі, так само вдягались похоже. От. Як той Міміно, так? Похоже. Але от то був грузин, то видно, що грузин, а це такої видно, що з Югославії, такий Мірко Сабліч. Або той. Тільки двох знаю чуваків з Югославії, так що більше імен не знаю. Другий називається Горан Брегович. От. У мене зразу така асоціація з тих фільмів. До речі, подивіться його фільми, хоч музикант він Рагуль. Ну як, тобто музика в нього така може бути, але в нього політичні взгляди такі, ну ви поняли, що я маю на увазі. Рагульські. От. Але фільми в нього є смішні. Дві комедії можу порекомендувати: «Чорна кішка і білий кіт» і, і «Заповіт», «Завіт». Це два, коротше, фільми цього Горана Бреговича, які офігітельні комедії про Югославію. Такі офігітельні, ну такі комедії, що просто атас. Там, що там твориться, то такі цигани там, там крадуть, там дурять, як вони живуть. До речі, зараз порекомендую всім, хто не бачив, ну, напевно, моє покоління молоді, то ще, напевно, ніхто не бачив. Я то частями колись дивився, ще колись, пам'ятаю, що як був малий. Зараз того вже не показують по телевізору, а старшого покоління, напевно, всі бачили. Підводна Одіссея Жака Кусто. От дивлюся зараз, передивляюся, скачав собі вісімдесят гігабайт.
Офігітельно інтересні фільми, не, несмотря на те, що вони зняті, блин, сімдесят років тому, там перша серія щось п'ятдесят шостий рік чи п'ятдесят восьмий. Це взагалі я собі, ну типу, видно, що така якість, все таке все стареньке, але якщо собі представити, в якому році то знімалося, то я просто в шоці. Як там, що вони там знімають, як там вони побачили, як греки ловлять, збирають ті мушлі, що вони там збирали, я не бачив, але ж на той час типу, не було аквалангів таких, тільки вдівали в такий костюм, туди накачували воздух, і той чувак ниряв, а за ним шланг стягнувся. І він такий ходив, як робот. Ну, та ви по-любому всі то бачили, таку йому шльом такий тяжелезний на голову вдівали з віконечками кругом, такими ілюмінаторами. От, а вони це побачили, коротше, і вирішили з нього погнати собі. У них в їхній тій каліпсо кораблі вже люк був знизу. Тобто на той час взагалі було непонятно, як то можна мати люк в дні, і корабль не топиться. І вони через то дно ниряли, що з там того корабля навіть ніхто не побачив. І вони приплили до того чувака, допомагали йому мушлі збирати, бо в них вже акваланги, типу, він же ж Жак Кусто зробив ті акваланги нормальні. На той час це було десяте чудо світу, п'ятдесят якийсь там рік, шостий чи восьмий собі представте, це сімдесят років тому, це взагалі капець. Не сімдесят, але скоро буде сімдесят, ну шістдесят вже точно. На сьогоднішній день то вже нічого надзвичайного, на, на тоді то це взагалі капець, як то? Собі представити не можна, аквалангом чувак плаває годину чи дві під водою, то це капець.
Za czterysta metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Вот. І що ще?
Za sto metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Погодка шепче. Знав я, де тут можна шукати такі коржики. Хотів закупити тих кексів таких, що спечені з травою, коротше, типа їх хавати можна з чаєм, от, але, на жаль, в таких містах не можу знайти ніде. Ну, треба такий кофі-шоп. Це типу таке кафе, бар. Вони знаходяться в центрі. Кажуть, що треба шукати тільки в центрі Амстердама, типу в таких містах, навіть якщо і є, то знайти тут дуже важко. Жаль, звісно, хотів я купити, але до центру Амстердама мені дуже далеко їхати. Поэтому получається облом. Та й така то фігня, коротше. Що ще? Ну, села тут досить прикольні, такі цікаво виглядає, але я реально можу сказати, що то все як чиста копія Німеччини. Нічого тут такого нового я не побачив. Тобто, от Франція так сильно відрізняється. Там от по архітектурі, то, да, по архітектурі, щоб подивитися, у Франції є на що.
Za czterysta metrów na rondzie w lewo, drugi wyjazd.
Ціни там, звісно, космічні і так далі. От. Але подивитися є на що. В Голландії, якщо ви побачили от Німеччину, то реально в Голландії тільки одне. В Голландії що одне інтересне, то сам Амстердам. І то тільки своєю нелегальністю, так сказати, для молодіжі, да, там на кожному кроці, як кажете, дівчатки танцюють у віконцях барів прямо і
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie w lewo, drugi wyjazd.
То, що можна легкі наркотики купити там в барах, ну то це да, це типа дискотеки, там чітко все такі. Все можна робити, що хочеш, коротше. Пий там, пий, що хочеш, ті напитки там і теж такі досить серйозні. То це для молодіжі, да. А для старшого покоління, щоб так, щоб на щось подивитися, тут, ну, немає нічого.
Dwa kilometry pięćset metrów prosto.
Якщо ви побачили Німеччину, то в Голландії вас нічого не здивує. Вот, тому раджу, в принципі, якщо хтось хоче їхати туристично, може собі дозволити, то їхати все-таки в Францію. Там, причому раджу їхати своїм ходом, ніякими автобусами, ніякими самольотами і поїздами. Тому що от то, що я об'їздив практично цілу Францію, я ще не був тільки в тому куточку, де знаходяться, власне, самі інтересні для мене місця, це Монако. В Ніці я ще не був, але Ніцу я об'їжджав. Монако, Марсель. В Марселі теж я ще не був, але кажуть, що так, бандитський мусорник, що там, типу, нічого там нема на що дивитися. От, але в принципі кажу, що заїдете у Франції практично кожне село, блін, архітектурна пам'ятка. Там в кожному такому більш-менш районному центрі можна знайти якийсь замок, і всі будиночки такі архітектурно так чітко зібрані, такі старовинні. Всюди так порівняно в Європі, але от кажу, іменно там мене сильно здивувало, вони дуже такі, видно, що не просто відреставровано і зроблено під старину, чи там збудовано під, а воно таке реально старовинне, видно воно. Бо в Німеччині то видно, що то є просто реставрація і так зроблено під старину. А там ні, там реально чітко все виглядає. Добре, потім ще щось зніму.